Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або YouTube, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. І сьогодні, звісно, розпочнімо наш ефір із найновішого розвитку на Капітолійському пагорбі. Після місяців відтермінувань спікер Палати представників Майк Джонсон, а також республіканці у Палати представників, власне, представили законодавчий пакет, в якому передбачена і допомога Україні, але також допомога Ізраїлю і Індо-Тихоокеанському регіону. Президент Джо Байден напередодні видав заяву, в якій він виступив на підтримку цього законодавчого пакету і сказав, що Палата представників мусить схвалити цей законопроект вже цього тижня. Після цього це має зробити Сенат, і президент Байден сказав, що щойно цей законопроект потрапить йому на стіл, він неодмінно і одразу ж його підпише. Чи нарешті є шанс, що через півроку від подачі Білим домом запиту на додаткове фінансування для України Конгрес таки цей запит або якийсь варіант цього запиту схвалить? Про це поговоримо із моєю колегою Тетяною Ворожко, яка нині приєднується до ефіру. Таню, привіт!
Вітаю.
Вітаю тебе. Учора по обіді ми нарешті побачили, власне, текст законодавчого пакету від Палати представників, який містить допомогу Україні, Ізраїлю, Індо-Тихоокеанському регіону. Які головні положення цієї пропозиції ти б виділила? Чи це хороша ініціатива для України?
Так, власне, були оприлюднені вчора три законопроекти, сьогодні оприлюднені вже 5 законопроектів. Один з них стосується України, і він значною мірою віддзеркалює той законопроект, який вже проголосували в Сенаті. Приблизно така сама сума, так само військова допомога буде надаватися як безпосередньо зі складів Пентагону і компенсуватися, так само і буде закуповуватися, наприклад, нова техніка у виробників. Скажімо так, найбільша відмінність, про яку ви поговорите пізніше в програмі, це те, що економічна допомога, це лише частина всієї допомоги, близько 10 мільярдів, буде надаватися в кредит, але цей кредит є певною мірою умовним. Також сьогодні зранку оприлюднили четвертий законопроект, який йде в цьому одному пакеті. Він стосується таких додаткових заходів, і вони стосуються, в першу чергу, додаткових санкцій на Росію там є, а також є положення щодо використання коштів російських олігархів, які зараз заморожені, для компенсації України, для, власне, України. Цей законопроект ми поки що аналізуємо. А загалом Як сказала організація «Разом», яка лобіювала за цей законопроект, так само ми зараз ти представила позицію президента, інші прихильники України кажуть, що законопроект цілком є хорошим і Україні він є вигідним.
Таню, якщо ми говоримо про час, тому що головне питання зараз, чи є шанс, що, власне, Палата представників, а згодом і Сенат схвалить цей законодавчий пакет, ці низку цих законодавчих ініціатив вже цього тижня. Чи можуть бути якісь підводні камені, чи може бути щось, що може цьому завадити?
Так, шанси, безумовно, є. Наразі голосують про те, як саме будуть висуватися ці законопроекти, про структуру голосування цих законопроектів, чи будуть робитися поправки. Ймовірно, що вони будуть робитися, про це говорив раніше спікер Джонсон. Очікується, як він сказав, ну і також за регламентом, що дебати, голосування всіх цих законопроектів почнеться в суботу, можливо, навіть в суботу ввечері, це може дотягнутися до неділі. А чи може, наприклад, відтермінувати свої канікули Сенат, якщо законопроект всіх влаштує, і розглянути це в понеділок, безумовно, вони можуть це зробити. Я нещодавно була на Капітолійському пагорбі, там така, знаєте, дуже такий настрій, що ну от решті зараз необхідно це зробити. А тепер, якщо говорити про підводні камені, перша позиція демократів. Демократи загалом, як вони казали, вони будуть підтримувати цей законопроект. Їм потрібно, щоб було виконані, скажімо, щоб він віддзеркалював ці разом законопроекти. Єдиний законопроект в Сенаті загалом, але що стосується України, щоб ця сума була така сама, як військова, так і економічна допомога, ми це побачили. І інше питання щодо підтримки гуманітарної підтримки в Газі. Тобто це ще одне питання, за яким слідкують демократи, і якщо воно почне змінюватися в ході поправок, це може вплинути на їхню позицію. Позицію республіканців я б розбила на три частини. Перша позиція – це республіканці, які підтримують Україну, критикують Байдена за те, що адміністрація робить недостатньо. Наприклад, Майкл Маккол, який, власне, от просунув це до одну з таких серйозних поправок на підтримку України. Ну, скажімо так, на їхню позицію, ймовірно, розвиток буде впливати найменше. Інша частина республіканців, які кажуть, що вони Україну підтримують, якщо виконані положення щодо кордону, якщо посилений кордон між США і Мексикою, от, власне, для цього був запропонований ще п'ятий законопроект в цьому пакеті, який, власне, стосується кордону. Він відзеркалює основні положення законопроекту Палати представників, який був прийнятий раніше, але так виглядає, преса пише, що він трошки застрягнув ще в його розгляд, його рух через Конгрес.
Угу.
Ну і третя частина республіканської партії, які, напевно, ніщо не влаштує, вони виступають проти допомоги Україні, а в принципі, а також вони виступають проти будь-якої співпраці з демократами, в принципі, що, звичайно, ніякі законопроекти таким чином пройти не можуть. Ну і, власне, вони вже кажуть, що двоє з них, що вони зареєстрували, готові, не зареєстрували, а готові рухатися з процедури імпічменту, відставки, власне, відставки спікера.
Таню, є ще одне питання. Ти вже згадала про оці поправки. Чи є нам уже відомі якісь поправки до цього законопроекту, особливо що стосується України? І Тарас Пушкар питає, чи можуть, власне, ці внесені поправки перетворити до невпізнаваності внесений законопроект і ускладнити його подальше проходження через Сенат?
Ну, поки що ми побачили лише поправки Марджорі Тейлор Грін, там закрити біолабораторію в Україні, передати всю допомогу Україні на внутрішньополітичні, ну, скажімо так, на потреби Сполучених Штатів, там в різних конкретних регіонах вона називає. Насправді, ну, вона це зробила трохи зарано, а поправки ще, тобто не прийнята ще процедура, як саме буде розглядатися цей законопроект, тобто поправки вони можуть бути, вони, ймовірно, будуть вноситися трохи пізніше, ми їх побачимо. А чи можуть вони змінити до невпізнаваності? Ну, звичайно, що може. Тобто саме в цьому і полягає така основна небезпека, основний такий критичний момент, чи може цей законопроект бути прийнятний для різних категорій, чи може він бути прийнятий і бути прийнятним для Сенату і, врешті-решт, для президента.
Таню, якщо новий законопроект, де передбачена допомога Україні, не надто відрізняється від сенатської версії, як ти казала на початку, для чого спікеру Джонсону було стільки зволікати із, власне, цією новою версією законопроекту? Чи це лише для збереження, потенційного збереження його посади як спікера? У нас 2 хвилини лишається.
Ну, по-перше, видно, що його позиція як щодо України, вона еволюціонує, вона стає більш проукраїнською, вона стає більше такою, знаєте, більш такою рейганівських республіканців. Він спочатку був проти, коли був звичайним конгресменом. А друга позиція, так, звичайно, щоб зберегти посаду спікера, тому що, ну, скажімо так, були вимоги, ну, як я сказала, що були вимоги для того, щоб він залишив свою посаду. Наразі всього два конгресмени, які про це говорять, а основної підтримки немає, тобто, можливо, всі ці заходи, і вони можуть і не знайти цю підтримку. Якщо все ж таки вони її знайдуть і почнеться процедура відставки спікера, то, в принципі, тут можуть бути різні варіанти. Може бути або це буде знову хаос, і це буде тривати кілька місяців, кілька тижнів, поки вони знайдуть іншого спікера. А є також варіант, чому деякі конгресмени не підтримують цей процес, тому що спікером може, власне, стати демократ. І мені про це сказав, власне, людина, яка ініціювала першу відставку спікера Кевіна Маккарфі, Мет Гейтс. Давайте ми заслухаємо.
I'm not supporting the motion to vacate because I am not certain that it will not result in a Democrat become the House Speaker and not certify President Trump's election and potentially pass even larger spending more damage When I filed the motion to vacate, I undertook a careful analysis, promised the that there was no way a Democrat Speaker of the House.
Я не підтримую пропозицію про відставку, тому що я не впевнений, що це не призведе до того, що демократ стане спікером палати і не затвердить обрання президента Трампа та потенційно ухвалить законопроекти про ще більші витрати та не завдасть ще більшої шкоди країні. Коли я подав заяву про звільнення, я провів ретельний аналіз, пообіцявши країні, що в жодному разі ми не отримаємо спікера палати від демократів. Я не впевнений, що зможу дати цю обіцянку, зважаючи на обмеження у кількості голосів.
I'm not certain I can make that promise today.
But you still have majority. Але ж у вас більшість. Як демократ може стати спікером?
Well, we have maybe, in my estimation, 2 or 3 or 4 Republicans who, in exchange for prime committee assignments or chairmanships or leadership opportunities, promises of campaign donations, other willing to support a Democrat speaker across party lines.
За моєю оцінкою, можливо, у нас є двоє, троє чи чотири республіканці, які в обмін на призначення головних комітетів чи голови, чи можливості керівництва або обіцянки пожертвувань на кампанію чи інші винагороди будуть готові підтримати пропозицію про відставку. Коли ми мали більшість у чотири голоси, виникла певна дилема ув'язненого, яка гарантувала, що демократ не стане спікером.
That's why that four votes majority, there was a bit of a prisoner's dilemma that ensured the Democrat would not I fulfilled that promise because I'm
Я виконав цю обіцянку, оскільки я не впевнений, що зможу виконати це знову, я не можу підтримати пропозицію про звільнення.
І якщо підсумувати,
Дуже цікаво, як будуть розвивати. Так, Таню.
ну, я кажу, якщо підсумувати, відповідаючи на твоє питання, так, дійсно, частково це тому для того, щоб зберегти свою посаду, щоб задовольнити різні фракції, але не факт, що це спрацює.
Таню, дякую тобі дуже. Дуже цікаво спостерігати за тим, що відбувається на Капітолійському пагорбі, і, безумовно, важливо для України. Будемо чекати від тебе оновлень у програмі «Час Тайм» о 22-й. Тетяна Ворожко була на зв'язку зі студією. Друзі, ми продовжуємо цю тему і більше про основні моменти законопроекту спікера Джонсона, технічні нюанси і про чітко прописану стратегію перемоги України. Моя колега Марія Ольяновська спілкувалася напередодні із Дагом Кляйном, політичним аналітиком організації «Разом». Давайте послухаємо.
Doug, you have already read the new bill that Speaker Johnson presented, the supplemental to Ukraine.
Дагу, ви вже ознайомились із новим законопроєктом про допомогу для України, який представив спікер Джонсон. Ваша організація підтримувала попередню версію законопроєкту, яка пройшла у Сенаті.
You have endorsed the previous bill, the one that Senate has already passed.
Чим цей документ відрізняється від сенатського?
How is this one different from the Senate version, and is it a good bill for Ukraine?
І чи є він хорошим для України?
So overall, this bill is very similar to what the Senate already passed.
Отже, загалом цей законопроект дуже схожий на той, який Сенат уже ухвалив. У ньому є кілька ключових відмінностей, але жодна з них не применшить американської допомоги Україні серйозним чином.
There are a couple of key differences in it, but none of them will detract from U.S.
Багато з тих речей, які відрізняються, мають на меті зробити це законодавство більш політично привабливим для республіканців, оскільки питання рівня підтримки республіканцями України зараз просувається складно.
assistance to Ukraine in a serious or significant way. This legislation did receive the endorsement of the White House. President Biden supported it. And
Do you believe that this is a genuine effort from Speaker Johnson to send help to Ukraine, or is it yet again just delaying this time?
Чи вірите ви в те, що спікер Джонсон справді докладає зусиль, щоб допомогти Україні? Чи він знову намагається затягнути час?
my instinct is if this was not a good faith effort to help Ukraine, then the bill that was released today would have differed much more from the Senate legislation.
Я вважаю, що якби не була добросовісна спроба допомогти Україні, тоді оприлюднений сьогодні законопроект відрізнявся б набагато більше від того, що проголосували у Сенаті. Подивимось, що буде далі, але я не думаю, що зараз хтось дуже довіряє планам спікера Джонсона.
We will see what happens, but I don't think that anybody has much trust for Speaker Johnson's plan at this point.
Люди довіряють лише тому, що справді може пройти у Конгресі. Якщо цей план не спрацює і законопроект виявиться нежиттєздатним, тоді Палата представників готова використати петицію в обхід спікера, щоб винести прийнятий Сенатом документ на голосування.
They have trust for what can actually pass and what can actually happen. If this plan does not work, if it is not viable, then the House is ready to use the discharge petition to bring the Senate-passed supplemental to the floor for a vote.
Деякі конгресмени від республіканської партії сказали, що вони готові це зробити. Тож це останній шанс спікера Джонсона стати частиною вирішення проблеми та не залишитись осторонь, і він має реальний стимул щось ухвалити.
And that is something that Republicans in Congress have said.
This new bill introduces a new concept of strategy for Ukraine.
Новий законопроєкт запроваджує і нову концепцію стратегію для України.
So it says that
Він визначає, що така стратегія має бути багаторічною, розроблятися із конкретними та досяжними цілями та визначати пріоритети інтересів національної безпеки Сполучених Штатів.
such strategy shall be a multi-year, establish specific and achievable objectives, define and prioritize United States national security interests. What do you think about this new concept of strategy for Ukraine?
Як ви оцінюєте цю концепцію стратегії для України?
Is it a good thing? Is it a bad thing?
Як вона працюватиме?
How will
This requirement for a strategy was not in what the Senate passed.
Дійсно, ця вимога нововведення, такого не було в документі, ухваленому Сенатом.
It does provide flexibility to the administration.
Однак законопроект забезпечує гнучкість для адміністрації у цьому питанні і дає можливість певну інформацію тримати засекреченою.
It does call for a classified component. So the administration does not have to come out and say, we are going to give this brigade, 10 tanks, and we're going to give Ukraine 12 ATACMS to take out this base, and then they will go here.
Тож адміністрації не потрібно виходити і говорити: ми дамо цій бригаді 10 танків і ми дамо Україні 12 атакамс, щоб вивести з ладу цю базу, а потім вони підуть. Такої вимоги немає.
It does not require that.
Однак цей пункт схиляє адміністрацію Байдена до більш проактивної стратегії, щоб чіткіше визначити свої цілі.
What it does require is to try to shift the Biden
Білий дім критикували за стриманість, що Сполучені Штати підтримують Україну стільки, скільки потрібно. І для багатьох українців і багатьох прихильників України це не повинно бути стільки, скільки потрібно. Це має бути стільки, скільки потрібно для перемоги або до перемоги. І тому ця вимога стратегії полягає в спробі змусити Білий дім бути більш відвертим у своїй підтримці України. Сполучені Штати надали історичну підтримку Україні протягом цього повномасштабного вторгнення, але цього було недостатньо, щоб Україна перемогла, і це було недостатньо вчасно. Це не були ті необхідні речі, належна матеріальна і військова допомога. Якби ми допомагали Україні перемогти, ми б вчинили інакше. І це про те, щоб спробувати навчитися на цих помилках і отримати правильну підтримку для України, щоб Україна не просто вижила, а перемогла.
Чи правильно я розумію, що це фактично зміна цієї стратегії від просто дозволити Україні залишатися в живих до справді допомогти Україні перемогти?
Yes.
Так, і ось конкретні формулювання із документу. Така стратегія повинна включати оцінку ресурсів, необхідних Сполученим Штатам для досягнення таких цілей для кожного фіскального року, зокрема для прискорення перемоги України. Отже, йдеться саме про перемогу. Цю фразу використовують ще вдруге. У цьому додатковому пакеті фінансування України є багато речей, які надають гнучкості Білому дому. І врешті це політичне рішення, не те, що можна закріпити на законодавчому рівні. Конгрес не може змусити Білий дім використати цю допомогу правильно для перемоги.
Ось така оцінка нового законопроекту від Палати представників, що стосується допомоги Україні, від Дега Кляйна, політичного аналітика організації «Разом». А ми рухаємося далі. І напередодні я мала нагоду спілкуватися із заступником держсекретаря США з питань економічного розвитку, енергетики Хосе Фернандесом. І, зокрема, запитала у нього про те, як на роботу державного департаменту з точки зору підтримки України впливає недостатність ресурсів, несхвалення Конгресом додаткового фінансування для України. Я також озвучила ваші занепокоєння про те, чи завжди Україна може розраховувати на подальшу підтримку Сполучених Штатів. Давайте послухаємо.
Ми з вами розмовляємо, і партнерський форум відбувається у той час, як подальша допомога Україні застрягла у Конгресі. Як це впливає на здатність державного департаменту підтримувати Україну?
Ми продовжуємо підтримувати Україну багатьма способами. Я кажу людям, ми йдемо спати з думками про Україну. Ми прокидаємось, думаючи про Україну. А у проміжку намагаємось допомогти Україні. Ми безумовно надали економічну, військову допомогу. Зараз ми працюємо над тим, аби до України заходив американський бізнес. Там є можливість як для наших компаній, так і для наших банків. Спеціальна представниця Пенні Пріцкер працює над варіантами страхування, щоб спробувати зменшувати ризик для американських компаній. Є багато речей, над якими ми працюємо, і водночас ми дуже сподіваємось, що законопроект у Конгресі пройде схвалення.
Тож робота, підтримка не зупинилися?
We have a number of my colleagues at the State Department work on energy issues.
Робота триває. Частина моїх колег у Державному департаменті працюють над питанням енергетики. Ми бачимо, як Росія знищує цивільні енергооб'єкти.
When
Ми працюємо із союзниками і партнерами, щоб зрозуміти, де ми можемо дістати необхідні замінники.
we see Russia destroy civilian energy sources, we are looking around, we're working with partners and allies to see where we can get replacements.
Тож ми ведемо активну роботу і робитимемо це і надалі. Як сказав президент Байден, наша підтримка України продовжуватиметься.
So this is an active.
And you mentioned energy sector, and we know that in past weeks, Russia intensified its attacks on the energy grid.
Ви згадали енергетичний сектор. У минулі тижні Росія посилила свої атаки на енергомережі.
Just past week, it destroyed the Trypilska power plant, which is one of the biggest in Ukraine.
Лише минулого тижня Росія знищила Трипільську ТЕС, одну з найбільших в Україні. Чи мають Сполучені Штати план, як допомогти Україні відновити енергетичну мережу до наступної зими?
Is there an actual plan in place for the United States to help Ukraine?
Russia's strategy is to basically destroy the will of the Ukrainian to fight back and to survive and to assert their own sovereignty.
Стратегія Росії – це фактично зламати волю українців до боротьби, виживання, збереження власного суверенітету. І один зі способів, якими вони намагаються це досягнути, це спроби зруйнувати енергетичний сектор, щоб зими були якомога суворішими.
And one of the ways he's doing that is to try and destroy the energy sector, to have the winter be as harsh as it can.
Але ми знали, що такою буде стратегія. Ми знали, що він хотітиме зламати хребет опору.
We have been working for a long time. We've known this was the strategy.
Тому ми працюємо із низкою союзників – Японією, європейцями та іншими, аби дістати запчастини, аби бути готовими до того, що Росія намагається зробити.
We've known that he's looking to break the back of resistance. So we have been working with a number of allies, Japan, Europeans, others, to try and get spare parts.
Тому так, ми будемо і надалі допомагати, і у нас у роботі низка заходів.
And since 2022, the US have imposed multiple rounds of sanctions against Russia, but it seems that Russian economy maintained some kind of stability.
З 2022-го Сполучені Штати запровадили низку раундів санкцій проти Росії, але, схоже, російська економіка змогла зберегти певну стабільність. Чи можуть Сполучені Штати зробити іще щось, аби завадити російським військовим діям?
Is there anything else that the United States can do to affect?
So we have been doing a number of things on that. And look, sanctions are
Ми багато що робимо у цьому плані, але дивіться, є межа того, чого ви можете досягнути санкціями.
there's a limit to what you can do with sanctions. You can weaken the government, you can delay their plans, you can lengthen the time that they need for the Russians need in order to revive their economy.
Можна послабити уряд, можна відтермінувати їхні плани, можна зробити довшим час, який їм потрібен для відновлення своєї економіки. Ось що роблять санкції, і ми продовжуємо це робити.
That's what sanctions do.
Нещодавно ми запровадили санкції проти низки компаній у третіх країнах, які, як ми знаємо, використовуються росіянами для отримання зброї та продовження вторгнення.
So we continue to do that. We have recently imposed, very recently, sanctions on a number of companies in third countries that we know are being used by the Russians to get weapons so that they can continue their invasion.
Санкції є частиною мого портфоліо, і я можу вам сказати, що кожного дня ми робимо нашу роботу, щоб переконати, що ми уражаємо російських зловмисників. Ми порівнюємо це з грою Whack-a-Mole, вдар по кроту.
We will continue to do that. Sanctions is part of my portfolio, and I can tell you that every day we are doing our work to make sure that we continue to target
Коли ти щось зупиняєш, а нове вилазить в іншому місці. І ти переслідуєш вже нового гравця. І ми продовжуватимемо це робити. Санкції – це наш спосіб переконати, що для Путіна це болісно.
Russian malign actors.
One last question.
Лише одне питання наостанок.
Our viewers, they always ask that, did Washington forget about us?
Наші глядачі завжди питають, чи Вашингтон забув про нас? Вони дивляться на те, що відбувається на Капітолійському пагорбі, і непокоїться, що Сполучені Штати можуть залишити Україну на призволяще.
Because they look at the Capitol Hill and they're worried that the United States might abandon Ukraine.
Ви були в Україні.
You've been to Ukraine.
Що б ви хотіли, аби знали українці?
What do you want Ukrainians to know?
First of all, there is no Way we're abandoning.
По-перше, ми в жодному разі не лишаємо Україну.
Okay, let's start from that.
Існує загальне захоплення Україною.
There is widespread admiration for Ukraine.
Ми думали, і росіяни думали, що ця війна закінчиться за вихідні.
We thought, and the Russians thought, that this war would be over in a weekend.
Вони намагались заперечити існування України. Але українці знали правду.
They tried to deny the existence of Ukraine.
Вони знали, що станеться, якщо Путін досягне успіху. Вони пережили великий сталінський голод.
Ukrainians knew better. They knew what would happen if Putin was successful.
Вони пережили низку жахливих російських вторгнень.
They have lived through Stalin's Great Famine.
Ми не кидаємо Україну. Я був в Україні і повернувся з думками про те, що мало бути очевидним.
They have lived through a number of horrific Russian invasions in the past. We're not abandoning Ukraine, and there's great admiration.
Україна не має плану Б. Українці знають, за що воюють.
And I been to Ukraine, and I came back thinking
І це наше завдання. Ви можете бачити велику підтримку України серед союзників і партнерів, як і в нашому Конгресі.
something that should have been evident, which is Ukraine has no plan B.
І тому ми й надалі допомагатимемо Україні. І на особистому рівні я повністю відданий цьому.
Ukrainians they know what they're fighting for, and
Ось такі слова від Хосе Фернандеса, заступника державного секретаря Сполучених Штатів. І у Вашингтоні нині дійсно делегація велика українських високопосадовців, які обговорюють економічну співпрацю зі Сполученими Штатами і, зокрема, питання відновлення України. Напередодні в американській столиці пройшов якраз цей форум партнерський між Україною і Сполученими Штатами, який зібрав не лише представників офіційного уряду, але також представників приватного бізнесу, і чиї інвестиції були би дуже важливими для розвитку України зараз. Яку роль може відіграти приватний сектор у відновленні України? Про це поговоримо з нашим гостем сьогодні, президентом Американської торговельної палати в Україні Енді Гундером. Пане Енді, вітаю! Дуже рада вас знову бачити в нашому ефірі. Насамперед мушу вас запитати, як неспроможність Конгресу схвалити додаткове фінансування для України впливає на бажання приватного бізнесу, приватного американського бізнесу заходити в Україну?
Україна відкрита для бізнесу, Україна відкрита для американського бізнесу, і ми бачимо ці компанії, 84% членів Американської торговельної палати, вони продовжують працювати сьогодні в Україні. А за час повномасштабного вторгнення 184 нових компаній стали членами нашої палати. Тому ми бачимо цей меседж дійсно, що Україна відкрита. І ці компанії, які сьогодні працюють, ці компанії, які надають і банківські послуги, і це, що інтернет працює, і по виробництву, це найкращі амбасадори сьогодні для України. І саме тому тут, в Вашингтоні, в торговій палаті США, через дорогу від Білого дому, ми доносимо цей меседж цим компаніям, які зараз дивляться і хочуть взяти участь у відбудові України. Це буде найбільша відбудова країни з часів Другої світової війни. І можливостей багато, і тому зараз всі з великим очікуванням. Це, що відбудеться тут, саме тут, в Конгресі, протягом наступних 48 годин. Головне, коли буде дана нова протиповітряна оборона, щоб дійсно захистити небо, захистити ці об'єкти, які бізнес продовжує працювати в Україні, це дуже важливо. Тому меседж є, що дійсно Україна відкрита для бізнесу, компанії дивляться, і ми підтримуємо ці компанії, які сьогодні працюємо, і ми активно спілкуємося з тими компаніями, які дивляться і хочуть заходити сьогодні чи відразу, коли буде можливість, їм заходити в Україну.
Але які гарантії американські компанії потребують найперше від американського уряду для того, щоб почуватися більш комфортними зараз в Україні, поки в Україні триває війна?
Ну, питання номер один – це все ж таки це питання безпеки. І тому це, що відбудеться тут протягом наступних 48 годин, про голосування закону для підтримки, подальшої підтримки України, це дійсно важливо. Тому що ми бачимо протягом останніх 30 років було дуже багато спроб, і ми зараз бачимо деталі, як Росія працювала над тим, щоб відвернути американський бізнес від України. А ми зараз фіксуємо ці всі історії, як працює сьогодні американський бізнес під час повномасштабного вторгнення, тому що дійсно історії феноменальні. Це ця стійкість, яку бізнес показує, і бізнес-школи, і взагалі історики дивляться по бізнесу, як керувати організацією бізнесу під час повномасштабного вторгнення. І деякі компанії, вони не мають фінансових цілів, їм штаб-квартири надають, але вони все ж таки перевиконують ці плани, які були попередніх років. І це дійсно надихає, що ця стійкість є, і що компанії сьогодні працюють в Україні, і головне, що ці компанії, які поки що не тут, вони будуть працювати. І далі це, що вчора було підписано на біржі американській, на NASDAQ, що доступ для українських компаній, які хочуть виходити на американську біржу, що це значно зараз стає більш відкритим, більш можливим. Bank of America, другий найбільший банк в Америці, другий найбільший банк в світі, також зараз дає людину, яка буде виключно допомагати доступ до фінансових послуг. Тому підтримка бізнесу є, вона була і вона продовжує бути. І якраз це наше основне, над чим ми працюємо, допомагати цим компаніям. Компаніям, наприклад, з сектору інформаційних технологій, які дійсно показують феноменальні інновації під час війни. І в секторі ці компанії, які підтримують оборонний сектор. Тому що ми бачимо, коли під час війни народжуються величезні інновації, коли потреба є, це компанії дійсно сідають і розуміють, як нам задовольнити ці потреби, ці сьогодні, які на фронті, саме новітніми технологіями, щоб допомогти Україні перемогти. І це якраз ці технології, ці люди, які це роблять, це надихає.
Угу.
Це надихає на майбутнє.
Енді, ви говорили вже про те, що насправді американські компанії, їм потрібні певні гарантії з боку американського уряду. Що стосується інвестиційного клімату в Україні, що би хотілося американським компаніям побачити від української влади, зокрема і з точки зору реформ? Чи є якісь просування від того моменту, як ми говорили про це з вами минулого року?
Ну, ми активно спілкуємося з урядом і в Україні, і з урядом Сполучених Штатів. І, звичайно, зараз таке, що на порядку денному, це Бюро економічної безпеки. Є перші певні зрушення в цьому. Тому по верховенству права ми бачимо, що є антикорупційні установи, які працюють. І головне, дійсно, показати цей діалог, який в нас є із урядом. Вчора в нас був прем'єр-міністр в палаті тут біля Білого дому. І доносити це також до уряду українського і американського, що потрібно. На першому місці все ж таки лишається верховенство права. Є цілий список реформ, які потрібно прийняти. І ми над тим разом працюємо, і ми оптимістично дивимося, що це можна зробити, і що є воля, добра воля як і уряду, тому що зараз розуміють, що надзвичайно потрібно залучати нові інвестиції в Україну і робити все можливе, щоб було люди, які послухали цей бізнес.
Угу.
І ми якраз цей майданчик, де бізнес спілкується з органами державної влади, доносять ці меседжі, кажуть, ось що хоче бізнес, і якраз ми над тим активно працюємо.
Так. Пані Енді, буквально одне питання на сам кінець. У нас лишається одна хвилина. Напередодні Пенні Пріцкер, спеціальна представниця на цьому форумі, говорила про те, що те, що зараз приймає рішення Конгрес, це має бути дуже просте рішення, тому що ця допомога, прописана в цьому законопроекті, вона є вигідна насамперед американським компаніям. Коли ви спілкуєтеся із американськими законодавцями, який меседж ви доносите? Чому ви говорите їм, що вони мусять схвалити цю допомогу?
Ну, ми кажемо дійсно, що Україна відкрита для бізнесу. Це послухати ці американські компанії, які сьогодні працюють в різних секторах, і почути їх, тому що це дійсно найкращі амбасадори, це ці якраз компанії, які сьогодні працюють. А можливості для американського бізнесу дуже великі. Україна просто настільки приваблива країна для американського бізнесу, і ми зараз це доносимо. Нас тут в Вашингтоні, у нашій палаті є спеціальний відділ, який займається виключно Україною, і доносимо ці меседжі, і компанії вже дивляться, і вже починають готуватися. Цей момент, коли вони скажуть, все, ми заходимо в Україну, ми будемо там раді з ними разом працювати. І це настільки важливо для майбутнього економічної відбудови і для економічного зростання післявоєнного України.
Енді, дякую вам надзвичайно. Рада була вас бачити знову в ефірі «Голосу Америки». Енді Гундер, президент Американської торговельної палати в Україні, був з нами на зв'язку. Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що дуже є забагато багато питань Щодо Конгресу, безумовно, дивіться програму «Час Тайм о 22-й, там буде більше подробиць. Дякую, що дивиться Київ рідний, вітає Дрогобич, Львів, Волинь, також на зв'язку Херсон, Кропивниччина дивиться, Каліфорнія, Дніпро, Словаччина, Норвегія, багато інших країн і міст. Дякую вам за активність. Обов'язково приєднуйтеся до сторінок «Голосу Америки» українською у соцмережах. Там лише перевірена, найсвіжіша і найбільш актуальна для України інформація. Ми ж побачимося в ефірі брифінгу «Голосу Америки» вже завтра. Сьогодні не пропустіть програму «Час Тайм». Ще більше подробиць із Капітолійського пагорбу. На все добре, бережіть себе. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.